Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми знову зануримось у світ міських легенд, які на перший погляд здавалися вигадкою, але згодом з'ясувалося, що вони мали цілком реальне підґрунтя. Пекельна траса. Перша легенда пов'язана з трасою Д-100 у Туреччині. Вона тягнеться через усю країну від Болгарії до Ірану. Подекуди траса доволі небезпечна, особливо вночі в гірських районах. Тож не дивно, що про неї існує чимало міських легенд. Одну з них переповідають жителі невеликого містечка Каргалихан-Баба, розташованого за 2,5 години їзди на схід від Стамбула. Легенда оповідає, що однієї ночі, невдовзі після півночі, мешканців розбудив звук аварії. Один чоловік, який в той момент не спав, вибіг з дому і попрямував у бік траси Д-100, що пролягала через його містечко. Наближаючись, він почув запах горілого, а повітря було сповнене їдкого диму. У тьмяному світлі фар він побачив автобус, з якого вибігали пасажири. З десяток людей кинулися перебігати дорогу. Чоловік рвонув їм назустріч, намагаючись допомогти, але ще до того, як він встиг наблизитися, люди раптом почали кричати. Він пробіг останні кілька метрів до траси і застиг, шокований побаченим. Пасажири, які вибігли з автобуса, просто на дорозі почали танути. На його очах десятки людей корчилися від болю, благали про допомогу, але він нічого не міг зробити. А потім один за одним вони зникли. Сьогодні цю легенду розповідають мандрівники, яким доводиться перетинати ту ділянку траси. Вони застерігають, якщо ваша машина зламається там, у жодному разі не можна виходити на дорогу, бо ви розтанете, немов морозиво на сонці. Звісно, як це часто буває, за цією легендою стоїть цілком реальна історія, що сталася 11 серпня 1965 року. Пасажирський автобус компанії «Дживан Турізм» здійснював нічний рейс зі Стамбула до Анкари. У салоні перебувало близько 40 людей. Водій на ім'я Оздемір Сюер їздив цим маршрутом десятки разів. Трохи після третьої години ночі автобус проїжджав повз Каргалихан-Бабу. Раптом водій побачив щось попереду на дорозі. Він неправильно оцінив відстань до перешкоди і не встиг зреагувати. Це був бензовоз, який зламався посеред траси. Автобус врізався в його задню частину. На щастя, і водій, і пасажири залишилися неушкодженими. Але коли Оздемір глянув вперед, його обличчя зблідло. Через лобове скло він побачив клуби диму. Побоюючись, що зайнявся двигун, він відкрив передні двері і наказав пасажирам негайно залишити автобус. Якщо полум'я дістанеться до паливної магістралі або цистерни, усе може вибухнути. Люди піднялися зі своїх місць і поспішили до виходу. Дим уже заповнював салон.
Водій допомагав пасажирам спускатися сходами, але щойно перші з них ступили на асфальт, він здався їм дивно гарячим. У диму майже неможливо було розгледіти землю, проте відчуття пекучого тепла почало швидко підніматися від стоп до щиколоток і далі по ногах. Пасажири, що опинилися на дорозі, падали від болю, ніби їх обпалювало невидиме полум'я. У цей момент на шум прибігла група місцевих жителів. Вони жахнулися, побачивши, як пасажири падали на землю, а їхня шкіра злазила в тих місцях, де торкалася асфальту. Та найдивніше було те, що вогню ніде не було. Крізь дим один із пасажирів помітив дренажну канаву з водою по інший бік дороги. Водій разом із кількома людьми рвонув туди, відчайдушно прагнучи порятунку від пекучого асфальту. Вони кинулися у воду. Але там виявилося ще гірше. Вода палила сильніше, ніж асфальт. Місцеві чули крики пасажирів, коли їхні тіла занурювалися в канаву, і бачили, як вони йшли під воду і більше не виринали. Згодом з'ясувалося, що то була не вода. У цистерні, в яку врізався автобус, перевозили азотну кислоту, надзвичайно їдкий хімікат, який у високих концентраціях здатний розчинити шкіру. Коли автобус врізався у вантажівку, резервуар було пошкоджено, і кислота почала розтікатися дорогою та стікати в дренажну канаву. Змішавшись із водою, вона спричинила екзотермічну реакцію, під час якої виділилася величезна кількість тепла. Вода миттєво закипіла, здійнялася густа пара. Отже, двигун насправді не горів, і замість того, щоб стрибнути у воду, десятки пасажирів фактично кинулися в басейн з кислотою. Їхні тіла розчинилися за лічені миті. Ті, хто залишився на дорозі, отримали тяжкі хімічні опіки. Кілька людей померли згодом у лікарні від отриманих травм. Багато тіл так і не вдалося знайти, вони зникли повністю, розчинені кислотою. На місці аварії родичі 18 жертв звели пам'ятник, на якому викарбували їхні імена. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Ви мотивуєте мене робити більше і якісніше. Якщо вам подобається мій контент і бажаєте підтримати канал, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Всі спонсори мають дочасний доступ до відео, а для рівня Адвокат і вище я роблю додатковий контент. Озеро кісток. Наступна легенда переносить нас в Індію до підніжжя гори Нанда Деві. 100 років тому біля її підніжжя жили два хлопчики.
Якось вони гралися, чи то в піжмурки, чи то в квача, і почали гнатися один за одним, піднімаючись усе вище і вище схилом гори. Вони сміялися, веселилися і зовсім не зважали на те, як високо забралися. Аж раптом один із них наступив на щось, що хруснуло, немов суха гілка. Хлопці озирнулися і зрозуміли, що опинилися біля гірського озера, оточеного снігом. Та ще більш приголомшливим було інше. Просто під їхніми ногами виднілися кістки, тисячі й тисячі людських кісток разом із черепами. Вони заціпеніли не стільки від кількості решток, скільки від думки про те, що натрапили на кладовище богині Нанда Деві. У тих краях здавна існувала легенда про цю гору. Розповідали, що богиня Нанда Деві, на честь якої вона й названа, знищила ціле поселення людей, які, на її думку, не виявили належної пошани. За переказом, цар давньої цивілізації одружився з принцесою, але вони не принесли богині жертви і не подякували їй належним чином, тому Нанда не з'явилася на їхнє весілля. Цар вирішив загладити провину і запросив богиню до свого палацу, та коли вона прийшла, навіть не запропонував їй води. Це ще більше розгнівало Нанду Деві. Зрештою, цар заявив, що виправить помилку і повів свій народ на гору. Але коли богиня зійшла до людей, то побачила, що вони вшановують не її, а свого царя. Це була не святкова хода для Нанди, а глузування з неї. У гніві богиня наслала на людей град. Величезні крижані кулі били їх просто по головах. А потім вона спричинила лавину, яка поховала все поселення біля гірського озера. Хлопці вирішили, що саме те озеро і постало перед ними. Втім, історія про двох хлопчиків завжди залишалася лише легендою. Кожен, хто бодай раз бачив ту гору, розумів, що дітям неможливо було б за один день піднятися так високо. І все ж місцеві мешканці ставили собі запитання, а що як кістки тих, кого знищила Нанда, справді лежать там? Чи можливо, що в тій легенді є частка правди? У 1942 році лісник на ім'я Харі Кішан Мадвал здійснював екологічне обстеження у національному парку Нанда Деві. Під час походу він натрапив на озеро, заховане у невеликій улоговині. Це було маленьке озерце завширшки близько 40 метрів. Воно лежало на висоті приблизно 4600 метрів у гірському казані, оточеному вершинами, і живилося талими водами льодовика. Навіть у теплі місяці край озера завжди залишався вкритим кригою. Коли він наближався, єдиним звуком, який він чув, був ритмічний хрусткіт гілок та гравію під тонким шаром снігу. Та що ближче він підходив, то голосніше лунав цей хрусткіт.
Озирнувшись навколо, Харрі не побачив жодного дерева. Тоді його увагу привернула невелика купка каміння за кілька кроків від берега, на якій виднілися темні плями, схожі на лишайники. Він нахилився, щоб роздивитися ближче. Чорний відтінок був незвичним, як і малюнок росту, можливо, це був новий вид. Тож Харрі підняв один камінь, аби взяти зразок, але то виявився не камінь. У руках він тримав людський череп, а лишайник на ньому виявився волоссям і клаптями шкіри, що частково збереглися завдяки морозу. З жахом він кинув череп назад на купу і раптом збагнув, що усе це каміння було черепами. Повертаючись назад своїм шляхом, він ногою розгрібав шар талого снігу і щоразу знаходив нові кістки. Кожен хрусткіт, що здавався ламанням гілок, насправді був хрускотом кісток. Харрі зрозумів, що стоїть посеред масового поховання. Навколо лежали тисячі кісток, рештки сотень тіл. Коли він повернувся з обстеження та доповів про знахідку, влада злякалася найгіршого. Це були роки Другої світової війни, і спершу вирішили, що кістки належать японським солдатам, які загинули під час спроби таємного вторгнення. Але водночас багато хто пригадав давню легенду про богиню Нанду і замислився, а що як ці кістки походять саме з тих часів. Кількома місяцями пізніше група дослідників вирушила до озера, щоб оглянути кістки. Серед решток вони натрапили на розкидані артефакти, наконечники стріл, взуття та прикраси. Це точно не могли бути останки японських солдатів. Деякі з кісток виявилися старшими за 1000 років і, ймовірно, належали до 8 століття. Інші ж скелети зберегли на собі клапті шкіри та волосся, що свідчило про їхню відносно свіжішу давність. Саме тоді один з дослідників підняв людський череп, аби роздивитися його ближче, і виявив на потилиці отвір, ніби людину вдарили чимось важким по голові. Група почала оглядати й інші черепи та помітила, що більшість із них мали подібні ушкодження. Чи могли це бути сліди від граду, як у легенді про Нанду Деві? Експедиція повернулася з новою загадкою. Чому сотні людей опинилися біля цього озера у такому віддаленому і небезпечному місці в горах? І що саме призвело до їхньої загибелі? Однією з перших версій було припущення, що озеро колись використовувалося як кладовище місцевою цивілізацією. Можливо, тут спалахнула епідемія, і тіла загиблих відносили до озера, щоб запобігти поширенню хвороби. Інша теорія стверджувала, що це рештки розбитого війська часів Догра-Тибетської війни 1841 року. У хроніках згадувалася група з 70 солдатів, які відступали через гори додому. Можливо, саме тут вони й загинули.
Але ця версія не пояснювала походження значно давніших останків. У 2019-му група науковців провела перше повне ДНК-дослідження кісток, використавши зразки з 38 осіб. І це перевернуло всі попередні гіпотези догори дригом. По-перше, стало зрозуміло, що як би кістки не опинилися там, це відбувалося в різні періоди, з розривом у понад 1000 років. Найдавніші зразки датуються 7 століттям, а найновіші – 19-м. Аналіз показав, що йшлося не про одне масове поховання, а щонайменше про дві окремі події, між якими лежав величезний проміжок часу. Нова теорія полягала в тому, що ці люди були мандрівниками, які піднімалися в гори на свято Нанда Деві Раджат, що проводилося кожні 12 років, починаючи ще з 7 століття. Цілком можливо, що кістки належали паломникам, які загинули в дорозі. Але тоді постає ще одне питання: чому між 7 і 19 століттями немає жодних решток? Невже протягом тисячі років ніхто не загинув на цьому маршруті? Та ще більш загадковим було інше. ДНК-аналіз показав, що рештки належали людям різного походження. Більшість східноазійського, очевидно, місцеві жителі. Проте серед скелетів, датованих 19 століттям, виявили 14 осіб із грецьким корінням, зокрема з острова Крит, що розташований за 4800 кілометрів звідти. Для дослідників це стало справжнім шоком і фактично зруйнувало теорію про паломництво на свято. На сьогодні ця загадка залишається нерозгаданою. Тож чимало місцевих мешканців і досі переконані, що це була кара богині Нанди. Чарлі без обличчя. У Західній Пенсільванії є місце, яке місцеві оминають пізно вночі. Це траса 351, і саме там, за переказами, блукає зелений чоловік. Його інше ім'я Чарлі без обличчя. Кажуть, що якщо їхати цією дорогою після півночі і вимкнути фари, у темряві обов'язково з'явиться його фігура. Спочатку здається, що то звичайний перехожий, але коли він підходить ближче, водії бачать найстрашніше – у нього немає обличчя. Лише темні порожнини, де мали б бути очі. Дехто клянеться, що його шкіра світиться дивним зеленим сяйвом. Легенда каже, що Чарлі полює на тих, хто занадто довго дивиться йому в обличчя. Якщо ти не відведеш погляд, він підійде ближче і покладе свою руку на скло машини. І після цього в тебе неминуче починаються кошмари, спершу у снах, а потім наяву. Дехто стверджує, що після зустрічі з зеленим чоловіком люди втрачали зір або починали бачити його відображення у дзеркалі. Тому й досі у Західній Пенсільванії існує правило, що після півночі трасою 351 краще не їхати.
Бо серед силуетів дерев може з'явитися Чарлі без обличчя, і якщо він подивиться на тебе, ти вже ніколи не забудеш його порожній зеленуватий погляд. Насправді ж ця легенда виникла не на порожньому місці, а Чарлі без обличчя мав ім'я Реймонд Робінсон. Він народився у 1910 році в окрузі Бівер, штат Пенсільванія. Дитинство його було цілком звичайним – школа, друзі, допомога по господарству. Але у 9 років трапилася трагедія, яка назавжди змінила його життя. Разом із друзями він гуляв біля старої трамвайної естакади. На одному зі стовпів вони помітили пташине гніздо і захотіли до нього дістатися. Реймонд поліз на стовп. Він не знав, що цей стовп був з'єднаний з високовольтною лінією під напругою у 22 тисячі вольт. Удар струмом був настільки сильний, що лікарі дивувалися, як хлопчик взагалі вижив. Але він залишився тяжко скаліченим, повністю втратив очі та ніс, а також праву руку до ліктя. Попри це, Реймонд не зламався. Він вивчив шрифт Брайля, захопився радіо і навчився працювати зі шкірою і виготовляв шкіряні вироби. Допомагав родині по господарству. Він ніколи не жалівся на свою долю і не акцентував на травмі увагу. Навпаки, залишався добрим і жартівливим. У дорослому віці він полюбив нічні прогулянки трасою 351 неподалік дому. Виходив лише після заходу сонця, аби не лякати людей своїм виглядом. І саме ці прогулянки зробили його легендою. Випадкові водії почали розповідати історії про зеленого чоловіка або Чарлі без обличчя. Люди ставилися до нього по-різному. Деякі були жорстокими, могли запропонувати підвести і покинути посеред дороги, чи просто насміхалися з нього. Інші ж навпаки ставали друзями, зупинялися, щоб поспілкуватися, приносили йому пиво та цигарки. Реймонд прожив довге життя і помер у 1985-му у віці 74 років. Якщо сподобалось відео, можете подивитися ще першу частину на цю ж тему. Переходьте по підказці або за посиланням в описі. Пишіть, які цікаві міські легенди знаєте ви, і побачимось у наступному відео.